Перші часи ставлення було таке, ну, бо Параска так казала, я й не мала кому слава Ісусу Христу сказати. Коли вже Параска купила фотоапарат, зробила фотографії, і так Параска приходить, а це на ланках, каже, як я прийшла, та й так із гонору широко ступаю, бо ж хочу їх сфотографувати, та й так кльоц наліво, кльоц направо, та прямо сфотографувала. А вони як се подивили, як вони закричали. Як зачали мене називати, то як я витів пішла, то так голосила, що з-під сліз ніг своїх не виділа. І каже Параска, коли я вже зробила фотографії, ті, вже я обдумала, що люди не видні, лиш се показала, то вже дріб глини прилетів Парасці в голову. Параска то ті фотографії як шпурила на землю, та й каже, я пішла, але Богу дякувати, далеко не пройшла. Кажуть, вернися, що ти це робила. Ну і вже Параска каже, я розказую, показую, розказую, ну і на тому вже так остановила.